Привіт, мої хороші, це мій тихий рай. Свята мають тенденцію закінчуватися, тому сьогодні вже працюємо. І дякую всім за привітання, дякую всім, хто мене підтримує, дякую всім, хто пише мені коментарі. І хочу зупинитись на одному коментарю. Це позапрошле відео, де я знімала птицю, себе, город. Мені написали, що стара баба <laughs> веде блог, типа, куди тобі лізти, і ти страшна, і тому подібне. Ну, я, звичайно, ну, до цього відношуся, як кажуть, позитивно. Дякую за коментар. Ну, я, мені здається, що не така геть стара і не така страшна, як ви кажете. І мені здається, що на будь-якому каналі, на будь-якій соціальній сторінці нема ніяких ограничень ну, по віку. Мені це подобається, я це роблю. Якщо вам це не нравиться, не дивіться. Як вам хочеться дивитися молодих, дивіться молодих, ніхто ж не заперечує. Я просто розповідаю про своє життя і хочу, щоб мене люди, ну, хоч якось знали і бачили мене. А кому не нравиться, не дивіться. У мене, ну, не так багато підписчиків, але є підписчики, значить, комусь це цікаво. Дякую всім, хто мене дивиться і кому це цікаво. А кому не цікаво, дивіться другі молодіжні, якісь є багато каналів, ну, які, звичайно, ну, цікавлять молоде покоління. Я, ну, знімаю себе в робочій обстановці, коли я працюю, ну, я не можу наводити там марафет, і я не працюю в магазині, не працюю в якійсь ну, як, в службах, де працюють з людьми, що мені треба виглядати, ну, дуже гарно там і ну, культурно і все. Я працюю на городі, коло хазяйства. Я вдіваюся і виглядаю так, як виглядає люба жінка в селі. Так що вибачайте, кому не нравиться, не дивіться. А хто мене підтримує, велике дякую і великий респект вам. На цьому поки все, буду працювати, покажу, що я буду робити. Друзі, а тепер хочу показати вам свої квіти знову. Дивіться, вже як розрослась моя пігонійка. Вже квітує фіалочка. Щось колір погано показує. Ось, о, отак. Шефлера розростається. Це те, що я відсаджувала бегонія, що я купляла. Ось розквіт шлюмбергера. З цієї сторони гарніший прямо. Дивіться, який красунчик.
Вже відцвітає пеларгонійка моя, вже впадають листочки. Тут квітує, продовжує каланхоє. Кактуси повипускали бутони. І ось цей в мене перший раз, хоч би не прогавить, щоб побачити, як він цвіте. Дивіться, які гарні бутони, але не знаю, бо нема часу постійно заглядати. Але сподіваюся, що я не прогавлю і сфоткаю вам покажу. Ну, ось глоксинія вже бутончики попускала. Ну і продовжують квітнути мої орхідейки. Ще є бутони, бачите, яка гарно розквітла. Ну і ці продовжують ще квітнути. Біла. І бордова там уже та гілочка починає відцвітати. Але ще тут цвіте, так що ще помилуємось красою. Ну от, друзі, збираюся навести тут порядок і посадити на цій грядці огірки. Вони вже, дивіться, які повиростали. Тут всі, звичайно, не влізуть, ну, оці, що в стаканчиках, висаджу, скільки влізе. І перше, ніж почати висаджувати, треба прибрати. Треба прибрати хризантеми. Дивлюся, що ці, що я черенкувала, не поприймалися. Ну, може б, аби ще довше стояли, подивлюся, якщо якісь будуть давати на якусь надію, то я посажу стаканчики, а ці треба висадити на вулиці. І ось мені знайома дала, називається катальпа. Я спочатку думала, що це якесь таке невеличке деревце декоративне. Ну, вона казала, дуже гарно цвіте. Залізла в інтернет, а це, виявляється, дерево до 5, ой, до 16 метрів росте. І за рік може до метра приросту бути. Тому зараз думаю, де мені його посадити. Я вже одне посадила, що тепер не знаю, що з ним робити. По-перше, пускає порослі і вже півгорода зайняло. Тому зараз в першу чергу пересаджую це. Зараз знайду місце, покажу вам, а тоді буду викопувати і все по порядку. Ну от, друзі, вирішила посадити на цьому місці, де у мене в минулому році я висаджував можжевельник. Він в мене пропав, але думаю, в першу чергу із-за того, що я його дуже заглубила. Я хотіла, щоб він ну, од нижніх гілочок пустив корні і посадила глибше, а він пропав. Тому зараз його викорчую і посажу на цьому місці катальпу. Ну і ось, друзі. Те пропало, одна таки вкорінилася, дивіться. Мені шкода її викидати. Зараз десь буду думати, десь теж пересажу.
А тут зараз розіб'ю ці грудки. Я в минулому році тут і підсніжники під цим можжевельником садила, і крокуси, але в цьому році, крім підсніжників, щось нічого не бачила. Тому поки не буду трогати так широко це місце. Саме тут розіб'ю грудки, зроблю, не знаю, наскільки можливо, гарну землю і посаджу. А це відсаджу десь в другому місці. Ну от, друзі, викопала ямку, на дно положила сухої трави. Зараз трошки пригортаю. Так, щоб якась підкормочка йому була. Бачите, грудки я наскільки могла розбивала, але все одно грудок дуже багато. Земля погана. Дуже. Ось так. І ось у мене саме рослинка сама. Бачите, коренева хороша, я прямо так, як з грудочкою викопалась, так і взяла. І зараз ставлю, поливаю. Ось так. І бачите, там в парнику таке щось, якась біда є, якісь шкідники. Позакручувалось листя, треба чимось обробити, щоб не пропало. Отак гарненько заливаю і закрию землею. Ну от, друзі, посадила, обклала також сухою травою, щоб волога, я полила її гарненько і щоб не виходила дуже волога. І поставила мітку, щоб ніхто не наступив, тому що тут таке місце, що, ну, тут картопля посаджена, але тут так нічого, щоб не забути і не затоптати її. І ось тут недалеко, ось де в мене агрус посаджений, посадила можжевельник. Також полила гарно і обложила сухою травою. Сподіваюсь, що прийметься, буде все добре. А ось, друзі, дивіться, вже перша полуничка. Ще десь бачила, але не пам'ятаю де. Ну, вже ягідки, ось дивіться, вже які крупні. Ну, це більше всього, що гігантела, дивіться, листя яке крупне. То вона трошки пізніше буде, бо то рання. Тут в мене змішана, я казала, це то, що хотіла розводити, бачите, як розвела. І от, друзі, викопала хризантеми. І ось дивіться одну, видно, вона вкорінилася з маленьких. Не хочу гратися, можна було й ті подивитися. Одну вирвала, то нічого не було, тут є, то посаджу, а так мені вистачить і цих по декілька штук посадити, це буде мені з головою. Так що зараз між капустою, тут між цибулею буду висаджувати. І, до речі, дивіться, яка гарна капуста. І як ви думаєте, вовчок. І це не одна.
Я не знаю вже, що з ним робити. Ось ця, бачите, все. Вже все. Ну так, тут поки місць все на місці. Ну цю я не протравлювала. І ось також дивіться. Рання в мене ще є, можна досадити, але не знаю, треба купити той рембик, тому що, ну, нема сенсу садити, коли воно слідом пропадає. Ну от, друзі, висадила хризантемки свої, це крупноквіткові. Поставила там, позлишала бірочки, я їх восени підписувала. Є бірочки, на них буду знати, де яка, щоб знати, як за якою доглядати. І крупноквіткові догляд інакший, ніж за мілкими. Тому буду вже дивитися тут, де що в мене знаходиться. І тепер, друзі, викопую тюльпани гіацинти і буду готувати грядочки під огірки. Друзі, ось взяла два пакета, обрізаю ручки. Одною рукою незручно. І обрізаю дно. Показувати повністю не буду, але ви розумієте. Може, хтось і догадується, що я буду робити, ну далі покажу, що буде. Ну от, друзі, якось так. Вже не один раз бачила в інтернеті, дуже розхваляють такий метод. Тому ось поставила і відра. Ну тут, звичайно, об'єм більший буде, а в відрах менший. Ну, попробую і в відра посадити, і якраз отак треба, кажуть, ставити відра не вузькою стороною, а широкою вниз. Будемо пробувати. Зараз насипаю трави, соломи туди на низ, а потім буду насипати ґрунт. Ну от, друзі, на дно пакетів і відер насипала трошки курячого посліду. Зверху положила сіно. Тепер буду засипати землею, але скажу одне але. Зараз на користь відер. Відро стоїть устойчиво, не шатається, не здвигається і, ну, в нього накладати сіно, там все, навіть землю, набагато легше. Пакети, ви пам'ятаєте, ми дно відрізали, тому напихаєш, він совується, ну, вилазить. Ну, набрала, зараз буду набирати землю. Ну, от, друзі, понасипала землі. Бачите, не повні. Звичайно, я думаю, сіно буде гнить і буде просідати. Ну і все одно, по-перше, зверху теж буду притрусювати або соломою, або травою.
По-друге, може, і треба буде підсипати землі. Земля у мене не хороша, у мене та, що я виносила з парника, вона, ну, не вдобрена, ну нічого. І взяла ось у нас все пучком, крак, все пучком і крак. Хочу такий і такий, ну, спеціально взяла і такий, і такий, щоб були і в відрі, і в пакеті. І, ну, звичайно, може, і розсада трошки відрізняється, один може більше, і другий менше. Ну, так примерно буде видно, що. А це, що в мене два лишилося, це в мене пікуль, і це у нас руфус. Ці я посажу, не знаю, може, тут один ще посажу на цьому місці, а другого не знаю, куди втулить. Ну, десь, може, придумаємо, то посажу просто в землю. Побачимо різницю. Тут зараз буду робити ямку таку, і коренева гарна, дивіться. То, що треба. Обберу оці жовті листочки, які погані, і буду висаджувати. Бачите, він уже з огірочком, з цвітом. Ну ось, друзі, так посадила, пооббирала нижні листочки. Можна було б ще глибше, але в мене там багато соломи, тому глибше я не садила. Може, вони самі будуть просідати, коли солома почне гнити. Ну, скільки вона не солома, а трава суха. Ну, скільки вона буде гнитися, мабуть, ну, не один день і не місяць буде. Так що побачимо результат. Так, посадила нормально. Думаю, що зараз буду поливати, побачу, як воно буде в пакетах. От я кажу, в відрах зручніше, тому що воно устойчиве. А тут, ось, бачите, трохи перехилилось щось. І ось висадила тут пікуль, посадила, а тут ось в уголочку посадила руфус. Ось так. Будемо тепер спостерігати, що буде далі. Ну от, пополивала і поприсипала соломою. Ці, що в землі, і ці всі. Якраз закрилося під саме листя все. Ну і пополивала ці, що я висаджувала раніше. Помідорчики полила. І в парнику, але <laughs> дивіться, вчора не полила, сьогодні все вуха поопускало. Надо край висаджувати. До кінця неділі висадити, тому що передають дощі, може, якраз дасть Бог, та й буде все добре. І бачите, вже петунії в маленьких стаканчиках і вже на цвіт пускають. Ось каліброхоашка також вже на цвіт викинула. Ось анютка. І ось дивіться, червона лавина вже також Більше всього, що, ну, відповідає дійсності, те, що написано було на пакеті, те і, ну, хай розкриється, тоді вже точно побачимо. І ось, друзі, відкрила парнички. Пекінка в своєму репертуарі. Викидує на цвіт. Так що повириваю, викину курям, а ця капусточка гарна. Це остання, яку я садила. Останній парничок, редисочка, кабачок. Це все нормально. Така капусточка, дивіться. Все гарне. Тут кабачок нормальний. І тут. А ось капусточка і пізня, бачите? Вже така, що можна висаджувати. Скільки я дня 3-4 не відкривала, не пам'ятаю. Це відкрила, полить треба. І тут, бачите, трошки є. Це ось другий парничок, де в нас помідори садила на розсаду, сіяла. Помідорки так більш-менш попідростали, деякі вже гарні прямо. Дивіться, це вже гарний прямо. Ну, ось теж гарні. Треба відкопувати бумажки та дивитися, де які, та й розсаджувати. Ось, дивіться, які гарні. Ну і тут капусточка. Ну, мені здається, більше, ніж там, цю я раніше висаджувала. Ну і ефемер. Також, дивіться, гарний. Прийнявся хорошо, все добре. А в цьому парничку теж все росте, але вже накривати його не буду. Салат, мабуть, потихеньку теж буду вже курям рвати. Щось собі, щось курям. Ну, салат гарний також. Ось так. Зараз пополиваємо. Та й на цьому вже сьогоднішня робота закінчена. Так що дякую всім за увагу, хто додивився. Дякую всім за коментарі, дякую за підписки, за лайки. На цьому все, пока.